Привіт! Скільки можна набрати підписників за місяць, за півроку, за рік і за 5 років? З вами Єлець Максим, ютуб-продюсер, 9 років досвіду, автор власного курсу по запуску ютуб-каналів. І давайте в цьому відео ми з вами в такому подкастному форматі про це поговоримо. Одразу скажу, дивіться, все дуже сильно залежить від ніші, яку ви обрали. Якщо ви обрали якусь розвлікуху, якусь таку нішу дуже легку, яка низько монетизується здебільшого, там легше набираються підписники. Якщо ж ви обрали нішу більш складну, наприклад, якусь експертну, наприклад, ви розповідаєте, як, я не знаю, налаштовувати рекламу в Інстаграмі, ви розповідаєте, як стати ріелтором, як заощаджувати гроші, тобто щось таке, що більше монетизується, а, як правило, не завжди, але, як правило, те, що більше і краще монетизується, те складніше просувається. А я здебільшого по цьому якраз таки другому напрямку, коли ми розповідаємо або щось корисне, щось цікаве, так названий експертний контент. Я їм здебільшого займаюсь. За перший місяць скільки реально набрати. Ми не враховуємо зараз платне просування, що скільки реально набрати, але я ще готовий 10 тисяч доларів вкласти в рекламу. Це трошки не про це. Я зараз про повністю безкоштовне просування і про просування, якщо вас не репостнув мільйонник, якщо у вас немає свого мільйона в Інстаграмі і так далі. От просто, ви просто з нуля почали себе вести в Ютубі. За перший місяць реально набрати нічого взагалі. І це нормально, якщо ви виставили перших 3-5 відео і у вас, я не знаю, там 12 підписників, це нормально. Ваша перша задача, перших, напевно, навіть півроку, ну 3 місяці точно. Перші 3 місяці ваша задача – це взагалі не дивитись на підписників. Ваша задача перші 3 місяці зробити свій контент максимально таким, яким ви хочете, щоб він далі був. Тобто слідкуйте за тим, як дивляться ті навіть там, я не знаю, 30 людей, які подивились ваше відео, дивіться, що вони коментують, що вони лайкають, що вони не лайкають, що вони вас питають. А також зверніть увагу, я вже радив, десь тут вискочить відео про те, що треба аналізувати новачкові. Зверніть увагу на графік, на якій секунді відпадають люди на перегляді. Оце для вас зараз найголовніше – зробити так, щоб за перші 3 місяці ви дійшли до крутого контенту. Кількість підписників взагалі не важлива. Я розумію, це складно, це дуже складно щось робити, щось починати. У вас немає переглядів. Це, можливо, когось демотивує, але вам треба наважитись на це. YouTube, він дуже інертний, він як потяг, як локомотив великотонажний, він дуже важкий. Щоб його запустити, треба дуже багато енергії, щоб його запустити, але потім, це мінус, що його складно запускати. Але потім його так само складно зупинити. Його треба дуже багато зусиль, щоб він зупинився. Я вже приводив приклади, до речі, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво більш детально розглянути ці канали. В мене є канал, який не ведеться з 2017 року. Вже 6 років там нічого не відбувається, і досі на ньому кожен рік там якихось, я не знаю, 10-15 тисяч переглядів за рік.
6 років нічого не публікується, 6 років як забили на канал, а канал досі собі набирає. Тому що ми 5 місяців всього лиш пропрацювали, за 5 місяців набрали 22 тисячі підписників і нічого більше не робили. І він далі собі працює. Ваша головна ціль – зробити крутий контент і зрозуміти, який контент вам цікаво знімати, який контент ви хочете знімати. Перші півроку, перші 3 місяці уж точно, це відрізок такий експериментів і нащупування себе в Ютубі. Ідемо далі. Скільки реально набрати підписників за півроку? Знов ж таки, без різних там рекламних вкладень, без різних спонтанних історій, які ми не можемо прогнозувати. Яку кількість підписників ми можемо прогнозувати напевно? Дивіться, я можу сказати, що за півроку ви можете точно розраховувати, що ви наберете 500 підписників, а знову ж таки, якщо у вас нічого немає. І якщо ви все правильно робите, дивіться, вам треба правильно робити, регулярно робити і аналізувати, і робити роботу над помилками. Якщо ви робите роботу над помилками, покращуєте свій контент, спілкуєтесь там в тому самому нашому чаті з однодумцями, або ви просто, у вас є якісь свої знайомі ком'юніті, взяли в когось там консультації, я наразі вже, до речі, не надаю консультації, якщо що, а тоді у вас обов'язково буде результат. За півроку набрати 500 підписників – цілком реальна ціль. Я не рекомендую вам ставити собі ціль набрати за перші півроку 10 тисяч підписників, тому що більшість з вас, в когось це вдасться, і я дуже радий за кожного з вас, кому це вдалося. Але більшість з вас не досягне 10 тисяч підписників за перші півроку, ви засмутитесь і розчаруєтесь в Ютубі. За перші півроку нормально набрати 500. Нормально навіть якщо ви набираєте 300 підписників за перші півроку, знову ж таки нам цей локомотив треба розігнати. Це нормально. За перший рік, скільки реально набрати підписників, на 1000 100% можна розраховувати, якщо ви знову ж таки регулярно хоча б 3-4 відео в місяць, якщо ви робите, ну, в залежності від ніші, для деяких 2 відео в місяць вистачить. Набрати 1000 підписників за рік – це цілком реальна ціль. Я рекомендую вам ставити собі, як я колись собі ставив, цілі мінімум, максимум і, умовно, хороша цифра, яка б була б. І оця 1000 – це цілком може бути навіть мінімум. Мінімум можете собі поставити, не знаю, 700, щоб ви точно були задоволені через рік, а там як собі хочете. Якщо ми говоримо за контент, якщо ми вміємо розуміти, що потрібно нашій аудиторії, це зараз більше стосується експертів, які вже в них є якийсь там Інстаграм на 5 тисяч підписників. Я зараз не кажу, що люди з Інстаграму перейдуть. З Інстаграму на 5 тисяч підписників в ваш Ютуб перейде людей 200. От серйозно, сразу кажу.
Не розраховуйте на більшу кількість з Інстаграму, це прям максимум. З Інстаграму на 100 тисяч підписників перейде в Ютуб 1000 максимум. Просто по досвіду кажу, люди не переходять. Не треба думати, що ви зараз візьмете рекламу в Інстаграмі, або у вас є знайомий в Інстаграмі, і у вас одразу буде мільярд підписників. Не буде. Просто не треба тішити себе якимось зайвими ілюзіями. Так от, чого я згадав Інстаграм? Тому що людина, якщо вже там набрала умовних 5 тисяч органічних реальних підписників а в Інстаграмі, це значить, що вона знає, що потрібно її аудиторії, вона знає, про що вона робить контент в Інстаграмі, і їй легше буде заходити в YouTube, як і в будь-яку іншу соцмережу. Так от, якщо ви вже знаєте, що вам треба знімати, як вам треба знімати, для кого вам треба знімати, то цілком реальна ціль набрати за рік 10 тисяч підписників. Прикладом може бути, власне, цей канал, на якому ви дивитесь ці відео, плюс-мінус там рік і один місяць десь я набрав 10 тисяч підписників, при тому, що я дуже хріново його вів. Тому що я там щось навесні я взагалі публікував одне відео в місяць, потім в якийсь місяць в мене вийшло непогано познімати, я там 2-3 місяці, за 2-3 місяці опублікував щось типу 9 відео, я там не рахував конкретно. Я випадав, я пропадав, я іноді непідготовлені відео знімав, як зараз, наприклад, краще готуватись до відео. Але все одно я набрав за рік 10 тисяч підписників, без жодних вкладень, без реклам. Я навіть в Інстаграмі сильно там репости не робив. Тобто я просто публікував, оптимізовував для того, щоб джерела трафіку в мене були органічні, тобто попадання на головну, в рекомендації, з пошуку в Ютубі, з пошуку в Гуглі навіть до мене вже приходили. І все, і мій Ютуб зростає, навіть якщо я не публікую відео. От я зараз навіть зайду. Я останнє відео публікував 17 днів тому, а за останні 48 годин в мене 1600 переглядів. Тобто я майже нічого зараз не роблю, а в мене все одно якісь там перегляди, 600-700 переглядів в місяць мене залітає, навіть якщо нічого не публікую, тому що все правильно, грамотно, оптимізовано. Але 10 тисяч підписників може у вас бути і за 3 роки. Наприклад, оця кнопочка, срібна кнопка моя, це на моєму першому каналі. Ну, на ньому було вже 100 тисяч, але я рахував, щоб ви зрозуміли, дуже цікава статистика. Отой канал я довів до 10 тисяч підписників. Це така вже 10 тисяч – це показник, що ви прям уже точно шарите, що вам треба робити. От той канал я довів до 10 тисяч підписників за 3,5 роки, опублікувавши 214 відео. Просто уявіть собі. Це я в 2015 році почав і попер. А оцей канал, на якому ми зараз, я довів до 10 тисяч підписників за один рік, опублікувавши щось там типу 32 відео.
В 7 разів менше відео і в 3,5 рази менше часу я на це витратив. Чому? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, які основні фактори, чому так довго той канал я набрав і чому настільки швидше цей канал набрав, при тому, що цей канал значно менша кількість потенційної аудиторії. Той канал був про подорожі, про переїзд в Польщу, про навчання в Польщі, про роботу в Польщі. Тобто і ще й російською мовою. Тобто потенційна аудиторія того каналу були мільйони, там, не знаю, 2-5 мільйонів людей потенційно могли б зацікавитись. А потенційно людей, які хочуть створювати свій YouTube канал, ну, не знаю, ну, тисяч 200 максимум. Тобто я дуже, і ще й українською, знову ж таки, я дуже обмежено, але пішло швидше. Чому? Я сподіваюся, ви щось писали в коментарях, мені дуже... Я всі коментарі, до речі, читаю на цьому каналі. А фактор один. На цьому каналі я робив значно менше помилок. На тому каналі я не знав, що мені робити, я і ботів там намагався накручувати, і якусь рекламу в пабліках дебільних парився на рахунок неї, і знімав про те, що не треба було знімати, тому що не вмів аналізувати, і не робив роботу над помилками, і продовжував робити якісь там помилки. Коротше, я там робив багато помилок, і помилки нас затягують. Тобто, для того, щоб у вас був результат, намагайтесь хоча б не повторювати свої ж помилки, а в ідеалі ще й цікавтесь досвідом інших людей, яким вони діляться, де вони робили помилки, і намагайтесь ці помилки собі не допускати. Чому дуже важливо дивитись там мій канал? Чому дуже важливо дивитись інші канали про YouTube? Там, наприклад, що там YouTube, хлопці дуже цікавий контент роблять. Вони в іншому напрямку, трошки там більше про американський YouTube, але я дивлюсь майже всі їхні відео. Там Бабай про YouTube робив контент. Блін, щось повилітали всі інші. Дивіться різний досвід різних людей, і це вам допоможе не допускати якихось помилок, які люди вже надопускали. Я за останній рік провів більше 50 консультацій. Це 1,5 години я з людьми спілкувався, аналізував, що вони роблять так, що вони роблять не так, давав їм якісь поради, слідкував потім, як вони це виконують. Тобто досвід в мене набагато більше, ніж досвід в більшості ютуберів, тому що я маю дотик до 50 плюс консультацій, плюс я вів за цей час, або аналітику робив десь ще каналів 15-20. Тобто я дотичний до такої кількості каналів за останній рік за актуальну інформацію. Так от, два головних фактори в Ютубі. Перше – знати, що робити. Друге – робити. Тобто регулярність, робота, робота, регулярність.
До речі, я вже казав, що в мене є курс по Ютубу. Якщо вам цікаво дізнатись, як це робити, я вас запрошую на свій курс по Ютубу, де є вся база знань, що як треба запускати в україномовному Ютубі. В мене, власне, більше для україномовного Ютубу цей курс. В мене наразі цей курс більше націлений для тих, хто хоче робити контент українською на україномовному Ютубі, скажімо так. Програма курсу така, що вам після перегляду цього курсу півроку точно можна не шукати більше ніде інформації, її вам вистачить для того, щоб почати стартанути, довести свій канал до умовних тисячі, 5000, 10 тисяч підписників. Також щомісяця буде груповий зідзвон зі мною, де кожен з вас може задавати свої питання, ми будемо дивитись ваші канали, ваші прогреси, і все, що вам не зрозуміло, я відповідатиму. Чи реально набрати за рік 100 тисяч? Ну, в принципі, реально, немає нічого нереального, реально і мільйон набрати за рік, але знову ж таки, якщо ви бачите, що якийсь ютубер, якийсь блог набрав, там, я не знаю, нехай буде мільйон за рік, ви не знаєте, що там є за кулісами. Ви не знаєте, чи просувався він платно. Ви не знаєте, а можливо, за ним там якийсь продакшн неймовірно крутий стоїть. Ви не знаєте, що там відбувалось, тому треба в усьому розбиратись. Але ставити собі ціль набрати мільйон, тому що якийсь один блогер, якого ви знаєте, набрав мільйон за рік, це неправильно, тому що факторів успіху неймовірно велика кількість. І не треба себе порівнювати з кимось, не треба порівнювати свій початок з чиїмось там крутим результатом. А я сподіваюся, в цьому відео я вам розповів, що навіть якщо у вас немає на початку переглядів, це нормально. Головне, щоб ви працювали над створенням все кращого і кращого контенту. І думали про те, що хоче ваша аудиторія. Це, напевно, найголовніше в Ютубі. Якщо ви знаєте, що хоче ваша аудиторія, і ви можете це реалізувати, у вас буде успіх 100%.